Всім привіт! Вирішив перенести я рычаг на бік, на праву сторону. Хрестовина з М Т З рульової, шарова з машини. Кріпиться до коробки шарова. Не до кабіни, так як багато хто робить. Ну, так виходить. Ход невеликий. Передача включається. Рішив робити під пол, так як якщо робити прямо, то нозі мішає, впирається у п'ятку. Треба опускати. Якщо будете робити, то опускати донизу. Зараз з кабіни покажу. Ось так собі під руку удобно.
Все, весь ход з, з понижаючим. Задня, перша, третя, четверта, п'ята. Ну, понижене. Ну, понижене трошки далеко заходить. Він розборний, легко знімається. Тут у мене один болтик. Тут знімається через верх. І рычаг я там зробив на різьбі. Відкручується. Тут просто гайка уварена. І рычаг приварений. І все. Да й так получилось. Вигнув трохи рычага. Та под ногу, щоб не мішав.